Четвер, двадцять перше листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Сергієм Легедзем попрощалися сьогодні у Хмельницькому. До повномасштабної війни він працював у торгівлі, був директором магазину. Добровільно вступив до тероборони у лютому дві тисячі двадцять другого. Згодом служив у протиповітряній обороні, був оператором Пе Зе Ер Ка і захищав небо. Також навчав майбутніх зенітників. Серце воїна раптово зупинилося п'ятнадцятого листопада. Рідним про це повідомили побратими. Сергія Легедзя поховали на алеї померлих героїв на кладовищі мікрорайону Ракове. Йому навіки сорок чотири роки.
Я був його першим командиром взводу. Підрозділ формувався, всі нормальні хлопці, всі добровольці були. І по наказу він був, от, так як був спеціаліст з Пе Ве О, відправлений в Західну Україну. І там <clears throat> він навчав. Після того від нашої частини було відправлено додатково люди для захисту західних рубежів по охороні стратегічних об'єктів. Вроді і місце нормальне, і все нормально, але ж здоров'я. Здоров'я. Ну, як виходить так, багато хлопців, що йдуть, не жаліють себе. Я вже не першого ховаю свого підрозділу, тому дуже важко, дуже важко. Такі хлопці гинуть.
Один мами, один. Батько помер вже його чотири роки, і мама жила з ним. Син у нього є двадцять років. Але дуже важко щось казати, тому що він дуже був добряк. В нього вища освіта, він розумний хлопчина. І коли ті ідіоти прийшли на нашу землю, він двадцять другого ввечері пішов вже. І це ще трошки думали, вже прийде, ще прийде, рік не було додому, і тобі одна. Ми не знаємо, яка це втрата для нас, для рідних. Це дуже горе важке, це не можна передати, не можна. Бо хоронити дітей – це найхуже, Господи. Я вже казала, будь вони прокляті, що вони прийшли на цю землю.
Сьогодні, двадцять першого листопада, відзначаємо День гідності та свободи. Започаткований він на честь двох подій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності, яка розпочалася дві тисячі тринадцятого року. Тоді на мирний протест вийшли студенти, аби підтримати євроінтеграцію України. У Хмельницькому сьогодні десятки людей вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та російсько-української війни хвилиною мовчання. До пам'ятників поклали квіти. Проєкт «Чарівники» вже третій рік поспіль стартував у Хмельницькому. Цьогоріч планують підготувати понад триста подарунків для дітей полеглих героїв. Традиційно долучаються небайдужі з усього світу – волонтери, військові, освітяни. У подарунках можуть бути солодощі, канцелярія, іграшки чи одяг. Збиратимуть їх до двадцятого грудня. У Запорізькій області, звідки й розпочався проєкт, задля безпеки вирішили його цьогоріч не проводити.
В Хмельницькому ми теж трошки змінили формат. Перше, це будуть діти лише загиблих наших героїв і до п'ятнадцяти років. Бо кількість дітей настільки велика, що ми просто боїмося, що ми не закриємо ці списки. На сьогодні в нас більше трьохсот дітей в проєкті. Як і в минулому році, можна зайти в Facebook, знайти групу чарівників міста Хмельницький. Можна зайти, обрати по номеру, по імені, по віку собі дитину, написати, що я є чарівник, і збирати подарунок. За півтора дні в нас двадцять чарівників.
У мене в сестрички самої чоловік в полоні і маленька донечка. Вона не бачила батька фактично все майже своє життя. І це дуже важливо, коли для діток є хтось інший, хто може їх підтримати, допомогти. Приносити можна за адресою провулок Скоблі одинадцять, поруч біля міської ради, одноповерхова така маленька будівля, ви точно її знайдете. І також просимо, щоб ви орієнтувалися безпосередньо на вік дитинки, яку ви обираєте, на стать дитини, і щоб це були подаруночки нові. В першу чергу це повага до цих родин.
Підприємці Хмельниччини отримали в жовтні сто двадцять пільгових кредитів на суму майже півмільярда гривень. Їх надають в рамках реалізації державної програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Лише з початку повномасштабного вторгнення представники бізнесу уклали договори на суму понад десять мільярдів гривень. Більшість з них спрямували фінанси на реалізацію інвестиційних проєктів. З початку року можливістю розвитку бізнесу скористалися понад дев'ятсот підприємців, повідомили в Хмельницькій обласній військовій адміністрації.
Представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» повернулися із щорічної міжнародної виставки «Екомондо». Вона присвячена сталому розвитку та належному управлінню відходами. Відбулася виставка в італійському місті Ріміні. Нові знання дозволять поповнити навчальну базу Гуфі-центру. Також, за словами представників офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», у громаді намагатимуться залучати все більше людей до сортування відходів.
На виставці було представлено більше тисячі півтори тисячі експонатів, зокрема контейнерів спеціалізованої техніки, ліній оброблення відходів, ліній сортування, компостування, обладнання, яке допомагатиме людям і іншим організаціям, комунальним підприємствам, органам місцевого самоврядування впорядкувати стан управління побутовими відходами в місті. Можна було подивитись, які контейнери, наприклад, можна використовувати в громадських місцях, на пляжах, зокрема, які контейнери можна використовувати в торгівельних центрах. Дуже велика кількість була контейнерів, що мене дуже здивувало, і вони були дуже досить гарними, контейнерів для наших песиків, якщо люди в парках гуляють з ними. Так само дуже була велика кількість сміттєвозів, які вже працюють на електричній енергії, електромобілі. Майже зовсім не було вже техніки, яка працює на пальному. Ми розуміємо, що навіть така тема, як відходи, вона має бути привабливою для людей. І люди, якщо бачать цю гарну картинку, ці гарні контейнери, гарні контейнерні майданчики, то вони, відповідно, і підуть до них, і будуть сортувати, і будуть цікавитися цим питанням.
Хмельничан запрошують приєднатися до виготовлення окопних свічок на фронт. Завтра о чотирнадцятій годині охочих чекають в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Адреса вулиця Бандери, два дріб один А, Т Р Ц «Монблан», третій поверх. Із собою просять взяти ножиці. Також постійно є потреба у сировині. Це чисті банки з-під консервованої кукурудзи чи горошку, гофрокартон, свічки і парафін. Все це можна приносити до центрів управління відходами та здавати до екобусу. Виготовлені окопні свічки із Хмельницького постійно відправляють військовим, які боронять нашу країну на різних напрямках. Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека отримала відзнаку всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року двадцять двадцять чотири». Цьогоріч у ньому презентували свої здобутки двадцять шість книгозбірень з п'ятнадцяти областей. Журі відзначило проєкт громадських ініціатив «Хмельницький гуртуймося задля перемоги», перезавантаження постраждалих від війни через оздоровчу психологічну підтримку та розробку соціально-економічних проєктів. Бібліотека реалізувала його спільно з громадською організацією «Кластер підприємців В П О», Федерацією стрільби з лука, молодіжним центром та благодійним фондом «Рокада».
Відкриття унікальної виставки фотографій ручного друку «Світлопис» відбувається у ці хвилини в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. В експозиції представлені світлини митців, котрі зберігають і розвивають традиції плівкової, плівкової фотографії. Зокрема, можна побачити відбитки, зроблені в лабораторії вручну, та дізнатися від авторів про технологію класичного мистецтва. Світлопис із фондів музею можна побачити до одинадцятого грудня. Команда ес ка «Сокіл» – переможниця футзального турніру «Отом Футзал Фест» серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого року народження. У фіналі хмельничани зустрілися з гравцями «Кінсмана» з Красилова. Останні господарі майданчика обіграли за підсумками серії післяматчевих пенальті. Третю сходинку у турнірі посіли вихованці Д Ю С Ш з міста Снятин, що на Прикарпатті. Також цього року, також цього тижня у рамках всеукраїнського турніру, який відбувається у нашому місті, змагатимуться дванадцятирічні футзалісти.
Отем Футзал Фест – це традиційний всеукраїнський турнір, який проводиться в Хмельницькому у листопаді-грудні на початку футзального сезону, коли команди, які приїжджають з різних областей України, можуть набратися досвіду з одного боку, набрати обертів трішечки і спробувати себе в такому короткотривалому форматі, тому що змагаються діти два дні. Спочатку груповий етап і потім формат плей-офф і стикових матчів, де, власне, визначається переможець. Вікові категорії у нас різні. Найстарші – це дві тисячі одинадцятого року народження юнаки, і е, кожний рік е, окрема вікова категорія, до дві тисячі сімнадцятого це були наймолодші.
В залі приймаємо різними віковими категоріями участь. Дуже хороші змагання. Ми готуємося, готуємося, бо тому що ми приймаємо в різноманітних турнірах участь, перш за все чемпіонат України і Кубок України різними віковими категоріями. Тому це так, як і підготовчий період, ну і на осінь-зима. Ми так якби від великого футболу, але переходимо на зимовий період на футзал.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!